У Дергачівській громаді, яка з перших годин війни чинила опір окупаційним російським військам, кількість зруйнованих будинків сягає понад 6 тисяч. Це лише зареєстровані заявки від господарів через дію, центри адмінпослуг, а також місцевої комісії з обстеження пошкоджених об'єктів на компенсацію першим двом сотням господарів житла, яке підлягає відновленню, виділено понад 17 мільйонів гривень бюджетних коштів, які люди мають отримати найближчим часом. Максимальна компенсація сьогодні по державній програмі є відновлення по зруйнованому майну, вона передбачає 200 тисяч гривень. Комісія опрацьовує сьогодні заявок більше там, 1000, ну, 1060 з чим заявок сьогодні вже подано. Оброблено 203 заяви. Це ті, які вже затверджені на виплату. І загальна сума оцих виплат складає 17 мільйонів 300 з лишнім тисяч гривень. Комісія працює. Вона кожного дня працює. я Так розумію, що там через 5 днів динаміка буде збільшуватись, і з кожним днем вона буде більша по виплатам. І по компенсаціям у середньому на одне пошкоджене помешкання виділено 84 тисячі гривень. На яку максимальну суму можна розраховувати родинам, чиї будинки квартири повністю зруйновані і не підлягають відбудові, поки невідомо. Зараз комісія працьовує також, фіксує повністю зруйноване майно, складає чек-листи, але зараз, поки що, ще цій компенсації люди поки що не отримують. Ну, найближчим часом вже будуть виплачувати ці кошти. Наразі в Дергачах селищі Слатино будівельники відновлюють будинки за кошти місцевого та обласного бюджетів. На черзі Руська Лозова сьогодні йде відбудова. Приватного житла людського спільно з програмою обласної військової адміністрації розроблена програма про співфінансування відновлення багатоповерхових будинків, які мають пошкодження від російської агресії. Зараз йдуть роботи на 17 багатоповерхових будинків, 17 об'єктів, які будуються в громаді. На часі ще 43 будинки по громаді в цілому. Які запустяться найближчим часом роботу, це щодо багатоповерхових будинків і це програми Агентства відновлення обласної адміністрації і місцевої нашої програми з місцевого бюджету. Волонтери також допомагають людям відремонтувати хати. Багато таких ось волонтерських організацій, як МІАМОТО, Лівий Берег, Деспро. Я вибачаюся з якогось пропущу. Ми цих всіх волонтерів відзначаємо з усіма підписані меморандуми, і деякі організації допомагають нам ремонтувати дахи на багатоповерхових будинках. Деякі організації займаються саме ось приватним частним сектором людського житла. І в населених пунктах, таких як Слатіно. Сьогодні працюють лівий берег, який вкриває металом покрівлі, відновлює людям. Більше 200 приватних будинків вже накриті дахи в селищі Слатино, десь близько 50 будинків в прудянці. Також вони працюють зараз хлопці в Русській Лозові. Помімо цього нам допомагають організації, які вкривають тентами і плівкою. Це щоб зберегти майно від руйнації, від дождю, там від злив, щоб те, що залишилось. Не зруйнувалась цілком таких уже більше 500 будинків по громаді в цілому накрито. Крім того, місцева влада за кошти громади закуповує будматеріали, аби роздати їх постраждалим. Ну, вже відігрується тендер: 30 мільйонів гривень виділено з міського бюджету на закупку будівельних матеріалів, щоб їх видати людям. Мер Дергачів запевнив, що не відмовили ще нікому з мешканців громади, які звернулися за допомогою, яку дійсно потребують. Галина Половик, Михайло Будинко, агенція новин, громада груп.